Forspoken перенесли вже в другий раз, проте це не спонукало мене скасувати передзамовлення. І давайте розбиратися чому. Я сьогодні косплею Богдана. Forspoken – це дебютна гра від студії Luminous Productions, яка була заснована у дві тисячі вісімнадцятому році хлопаками, які розробляли Final Fantasy п'ятнадцять та і в цілому довго батрачили на Square Enix. Зачарована, саме так перекладається фраза Forspoken, це екшен ер пі джі проєкт, який вийде на PlayStation п'ять та пе ка. Автори гри пропонують нам дізнатися історію дівчини із Нью-Йорка, Фрей Холланд. Панянка втомилась від свого буденного та складного життя, і одного дня, невідомим для себе способом, вона потрапляє у фентезійний світ Атії. Однак це виявилась не та довгоочікувана відпустка, на яку вона розраховувала. Це складне випробування, і, як переконують автори гри, наявність суперсил не зробить нашу героїню всесильною. І я вважаю це класно, тому що вже задовбали ті герої, які вміють абсолютно все, будь-який ворог для них нічого не означає. Я переможу і гору, і воду, і вітер, і все, що є в цьому світі. Не можу перебороти тільки свою лінь знімати відоси. Звісно ж, у цьому світі нічого не відбувається просто так. І ви саме той обраний, що врятує Атію від чуми. Власне, це і є зав'язка гри. А тепер давайте перейдемо трошечки до ігрового процесу. Ігрові ефекти виглядають прекрасно, кольорові та різноманітні. Завдяки цьому бої захоплюючі та видовищні. Деякі задроти серії Final Fantasy кажуть, що гра містить багато запозичених елементів бою, адже давайте не будемо забувати, хто все ж таки робить цю гру. Однак я, відверто кажучи, не фанатка фіналу, тому не можу стверджувати це те, що я бачила в коментарях. Ефекти в грі зроблені ну просто прекрасно. Вони кольорові та різноманітні, а що ще потрібно для візуального насолодження грою? Головне, щоб вони були більш різноманітніші, аніж колір мого одягу сьогодні. У мене ще штані білі. Відверто кажучи, в серію Final Fantasy я не грала ну прям від слова зовсім. Але повинна була вам про це сказати, тому що на зарубіжних форумах доволі часто пишуть таку інформацію. І, можливо, для когось це стане вирішальним аргументом, аби скасувати передзамовлення, або й зовсім не дивитись на цю гру, а для когось, навпаки, стане стовідсотковою гарантією, що гра вийде ну просто суперова. Трейлери нам вже показали біг, перекати і паркур Фрей у чарівному світі. Головна героїня швидко взбирається на стрімкі пагорби і не боїться падінь з висоти. У Forspoken, як і в Dying Light два, для початку вам потрібно вкачати свого ігрового персонажа, а аж потім він зможе зробити якісь додаткові там трюки, як біг по стінам, падіння з висоти без дамагу і тому подібне. Також через трейлери ми побачили, що буде купа прийомів, використання магії та жваві поєдинки. Бої не будуть нагадувати Souls ігри зі своєю типовою схемою перекат, удар і тікай.
Я не знаю, тільки мене вона бісить. Тут все зроблено навпаки, розробники зробили акцент на жвавості поєдинків. Вимір Ації – це не той світ, який наповнений сонечком, метеликами та кульбабками, а саме той вимір, який буде постійно кидати вам виклик. Ну от, реально на кожному вашому кроці. І так плавно ми переходимо до оточуючого середовища та ворогів. У Forspoken не то, що буде різноманіття мобів, там, бляха, буде усе, від людоподібних монстрів до драконів. І до кожного ворога ефективно буде застосовувати лише відповідну тактику бою. Я рекомендую вам це враховувати, бо інакше боси ви можете лупити, ну, реально дуже довгий час. На цьому роблять акцент. На рахунок ігрової мапи, ну блін, я не буду вас обманювати, вона буде велика. Але куди ж без цього у сучасній грі? І дай Боже, аби там не було всяких валютних бустерів. Це, якщо що, не перевірена інформація, але просто великий відкритий світ асоціюється в мене лише з цим. Певно, я переграла в Far Cry та Assassin. Привіт їм, до речі. І жарт смішніше, якщо його повторити двічі. Взагалі, наразі тяжко судити, наскільки мапа буде великою, проте ви зможете побачити як густі та страшні ліси, так і закинуті цивілізації. Наразі реліз гри запланований на двадцять четверте січня дві тисячі двадцять третього року. Студія про такий перенос заявила нещодавно, тож я думаю, що це може бути пов'язано із насиченістю гучних релізів цієї осені. Ігри такі як God of War Ragnarok, Call of Duty Modern Warfare два, Лицарі Готему. Все це виходить якраз таки дуже близько один до одного і до минулої дати виходу Forspoken. Ви можете запитати, чого ж це Лера собі таке придумала? Але я нічого не вигадувала, чесно. Просто видавець заявив, що гра от уже повністю готова. Залишилось відшліфувати деякі недолугості, та й усе. Тож я думаю, що перенос пов'язаний з тим, аби на проєкт звернула увагу більша кількість народу. Особисто я чекаю на цю гру, бо мені не вистачає фентезійного жанру не в анімешному стилі. Вибачте, будь ласка, фанати, нічого проти не маю. Саме тому моє передзамовлення, не дивлячись на переноси, все ще в силі. Тут варто також зробити дисклеймер, що це лише моя думка. Мені не заплатили, і я не закликаю бігти та кидати гроші в екран. Краще б заплатили. Ех, колись будуть такі часи, запам'ятайте мої слова, що нам з Богданом будуть платити за огляди наші. А на сьогодні у мене все. З вами була Лєра з каналу Darius. Обов'язково підписуйтесь та тисніть лайки. І, до речі, якщо ви не знали, в нас з Богданом найулюбленіше хобі – це відповідати на ваші коментарі. Тож, будь ласка, не зволікайте з цим. На все добре і до зустрічі у наступному відео. Всіх обійняла, як можу, в ширину свого телефону.